Громадам Дніпропетровщини передали навчально-розвивальні бокси. Вони розраховані для малечі віком від трьох до шести років. Всередині кожного боксу ігри, книжки та зошити. Все, що дозволить дошкільнятам пізнавати світ. У Кам'янському понад півсотні дитячих садочків. Отримані бокси стануть у нагоді.
Подивилася матеріали, які вміщені в цих боксах. Ви знаєте, це така велика допомога саме для вихователів, тому що там матеріали ігрові для дітей в доступній формі, формують м'які навички, це і взаємодія між дітками, це соціалізація, це психологічні аспекти. Тут і матеріали по здоров'ю, по харчуванню, тобто настільки широкий аспект, наскільки цікаві, доступні.
Набори розроблені для дитячих садочків, які працюють очно або у змішаному форматі.
Саме розвитково-навчальні матеріали допоможуть дітям розвивати творчі здібності, навички, вміння їхні. Методичні матеріали та рекомендаційні для наших вихователів поповнять скарбнички і творчі лабораторії наших педагогів. А саме дітям це буде цікаво, навчання буде змістовнішим, ну і, звичайно, сучаснішим.
The Numo boxes are locally created kits. They have been made in Ukraine.
Фредерік каже, що вміст боксів розроблений в Україні. В них багато розвиваючих матеріалів, а тому вони важливі для дошкільної освіти. Сподіваємось, що подарунки відволікатимуть малечу від недитячої рутини та викличуть інтерес до знань.